Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, країно! Ось і нова сторінка поетичного марафону Товариства «Знання». В липні весь світ відзначив сторіччя від дня народження Олени Теліги, великої патріотки, чудової поетеси. Отже, і сьогодні у нас Олена Теліга, безсмертна. Упало світло ліхтарів на день, конаючий тихий, та перед смертю він зустрів посмертні свічі дивним сміхом. І, мабуть, кожний з нас відчув той сміх як переможну силу, як перенесену свічу за межі схилу. І це тому я, мов у сні, пішла серединою вулиць, і в очі зустрічні ясні не глянули, а розчахнулись. Та я минала всі вогні, як світло не своєї брами, бо чула, жданий довгі дні вже йде з безсмертними дарами.